Життя – несходжена дорога, ніхто її кінця не знає. На ній є смуток і тривога, і радість іноді буває. Таким важким воно здається, багато труднощів та болю. Не раз заплакати прийдеться під тягарем своєї долі. Не раз, немов пташина в клітці, до неба хочеться піднятись, як риба та, що б'ється в сітці, Не хочем з долею змирятись. На долю часто нарікаєм, що так безжалісно над нами, і часто душу огортаєм гіркими горя пеленами. Для чого плакати, зітхати? Про нас Отець Небесний дбає, і кожен день нам так багато своєї милості являє. Він відчуває наші болі, коли прийде до нас тривога, і без Його святої волі не може статися нічого. Йому довіритися треба, а Він самих нас не залишить. І в славний час візьме до неба, де нас обійме та потішить. А це життя для того дане, щоб ми в нім Господа пізнали. Тоді нам тільки стане ясно, чому ми на землі страждали. Життя – несходжена дорога, і хоч страждань на ній багато, але з надією на Бога його прожити треба свято.